Сьогодні 10 жовтня 2022 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді генератор HECHT GG 6500. Такий от генератор прекрасний з електрозапуском, ой, електростартером, вибачаюся. В комплекті є транспортировочний набор, ручка зразу установлена з заводу, транспортировочні колеса, от такі от упорні ножки, з однієї сторони колеса, от. А ззаді там упорні ножички. Інструкція по експлуатації, провода 12 вольтовий свічний ключ, дві вилочки 16 амперні і одна силова. Ну що, передня панель, ребята. Передня, вот у нас замок запалення, виключено, включено. А це електростартер запускаємо. Якщо же ручним, все рівно повинно бути в положенні ON. Інформаційне табло. Тут після запуску генератора подача електроенергії. Також при прекращенні подачі виключаємо положення OFF от вниз. Даємо остить генератор, то есть попрацювати минут 5-10, а потім глушимо генератор. Повертаємо ключ на OFF. О. От 16 амперні дві розеточки із запобіжниками. Тут 12-вольтовий постоянний ток для підзарядки акумуляторної батареї, також запобіжником. Контрольна лампочка у нас масла, заземлення, силова розеточка. О, а ну давай откройся. Вот така. Все у нас тут доступно, не треба бігати вокруг генератора. Коли я розказую при запуску, бачите, воздушна заслонка. Шоки закрили. Запустили генератор з допомогою ключа чи же ручного стартера. Убрали заслоночку в робоче положення. Коли нагрітий генератор, можна нею не пользуватися. Він і так запуститься. Ось такий прекрасний обтікаємий генератор. Гляньте, дивіться, який він. Яка обтікаємость. Вітер уже не здує, тому що обтікаємий, гляньте який. Показник палива. Та так підливаю юмор, бо настрою немає, думаю, багатьох. От сітчатий фільтр.
Давайте ми подивимося з цієї сторони. У нас от карбуратор, що так зрозуміло, карбуратор. Ну, тут є електромагнітний клапан. Свіча запалення. Що ми тут ще бачимо? Ага. Ну, зрозуміло, глушник із защитою. От ця ручка, бачите, ребята. Може, не так буде гарно. Зато все буде видно. Хоч і не красиво. Так, тут я хотів показати, а от є паливний фільтр. Тобто топливо в бензобак заливаєш, прочищається і потім подається в карбуратор, також йде прочистку. У нас воздушний фільтр. Умієш робити, диви, яка обтікаємось. З цієї сторони у нас акумуляторна батарея. Кран подачі палива. Естественно, тут стартер, заливна горловина із щупом. Вон предупреждение, що надо масло залить. Отакий цікавенький генератор HECHT. От його тут технічні характеристики. Вес, мощность, об'єм в сантиметрах кубічних. Кому цікавий даний генератор, телефонуйте за номером телефона 063 426 10 10. Вибір в компанії Електромотор є. Всі генератори брендові, не тільки HECHT, а й АГТ, Форте. Ну, різні производителі. Ті, хто производить генератори. Що, ребята, чекаємо на електромотори. Всім миру. Колись то скінчиться це все свавілля. Телефонуйте 063 426 10 10.